Вітаю, друзі! Простір свободи на телеканалі D1 розпочинає свою роботу. З вами Павло Жвєтєв. І ми раді тому, що ви до нас долучилися. Робіть це частіше, робіть це постійно, і тоді ви будете обізнані у абсолютно різних питаннях, які ми намагаємося обговорювати із нашими гостями. Окрім того, що, звичайно, презентувати їх якісь певні доробки, говорити про їх творчість, ми ще й торкаємося обов'язково конкретних і дуже важливих питань, особливо в контексті сучасного життя всіх українців. Сьогодні ми безпосередньо будемо з вами говорити про нерухомість, про наше з вами житло, про його переоформлення, про компенсації за зруйновані або пошкоджені наші помешкання. Стосовно того, звичайно, що постійно зараз відбуваються і обстріли, і все насамперед, як правильно оформити, як правильно підібрати і зібрати той пакет документів, який потрібен нам з вами абсолютно кожного дня, враховуючи, що там зміна реєстрів і якісь нові законодавчі і законотворчі акти з'являються, тож ми з вами, звичайно, що маємо бути в курсі абсолютно всього. Тож сьогодні саме перша частина нашого марафону «Простор свободи» буде конкретно присвячена програмі «Є-Відновлення», «Є-Оселя» і переоформленню нерухомості, якщо от у нас є нерухомість там від наших батьків, від наших бабусь або дідусів. Більш детально про це ми поговоримо з Анжелікою Негодою, ріелтором, яка знається на цих питаннях, ну, абсолютно 100%. Пані Анжеліко, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо із найпершого. Програма «Є-Відновлення» і от переоформлення цієї нерухомості, про їх зв'язок і взагалі про те, як працює програма «Є-Відновлення» і які категорії, можливо, громадян можуть скористатися цією програмою, і чи є якісь певні, можливо, перепони для того, щоб вона для тієї чи іншої категорії громадян спрацювала вправно.
Так, дякую за запитання. Дивіться, програма «Є-Відновлення» – це програма, яка діє на всій території України для всіх громадян України, які мають нерухомість. Да, це така, знаєте, неприємна тема, але ми повинні її, так сказати, доторкнутися до цієї теми, тому що, на жаль, на сьогодні понівечене житло, зруйноване житло – це, знаєте, вже така повсякденність. Але не всі громадяни України обізнані, не всі знають, що їм робити, якщо їхнє житло постраждало від Від російської атаки, від прильотів і таке інше. В Україні є програма «Є-Відновлення». Ця програма дає можливість компенсувати частину тих грошей, які втратила людина. Якщо у житло прилетіло, якщо був прильот, якщо житло частково зруйновано або взагалі зруйновано, то ця програма саме для цієї категорії людей. Тобто «є-відновлення» компенсує зруйноване житло або компенсує частково зруйноване житло, якщо там, наприклад, пошкодило там, ну, половину, да, житла. Наприклад, якщо вилітають вікна, да, то це компенсують там ЖЕК або ОСББ, або місто, да, допомагає. Але якщо пошкодження більш значні, то це повинно вже, ця програма тут і працює. Нерухомість, яка оформлена до 2013 року, а це наші бабусі, наші мами, тьоті, дяді, це ось до 2013 року той реєстр, він, ну, його немає. Тобто після 2013 року запрацював єдиний державний реєстр речових прав. І якщо людина не знала, не обізнана, і вона житло переоформлювала до 2013 року, вона її потім не переоформила. І людям про це, ну, ніхто не казав, що типу підіть і перевірте свої документи. Люди, наприклад, давайте візьмемо там в 95-му році придбали житло, і вони такі собі живуть, вони приватизували, наприклад, квартиру, і живуть, і все. І вони не знають, що в реєстрі речових прав їхньої квартири немає. І в цьому ж і виникає питання, коли, не дай Боже, прилітає в цю квартиру, є якесь руйнування, часткове руйнування, або це будинок. І цього будинку в цьому реєстрі немає, про є-відновлення не може бути і
Не може бути й мови. Ага. Тут
не може й бути мови, так. Тому люди повинні бути обізнані самостійно. Тобто, якщо їм про це не сказали, вони повинні, знаєте, перестрахуватись, піти дізнатися. Портал «Дія» працює, і в «Дії» є розділ «Мої Моє майно, і там можна перевірити цю інформацію. Але ж давайте візьмемо бабусю, якій 75 років, і вона не користується Дією, правильно ж? І квартиру вона реєструвала дуже давним-давно. То звідки їй, ну, це знати? Тому тут є вихід, що ті люди, які не знають, не чули, давно реєстрували, вони це можуть зробити через ЦНАП. Тобто зареєструвати своє житло, спочатку піти і перевірити, чи є їхня нерухомість в цьому державному реєстрі. Якщо вона є, то все окей, все живіть собі і дай Боже, щоб все було гарно і спокійно. Але треба на всяк випадок, ну, перестрахуватися і піти дізнатися. Або це можна ще сходити до нотаріуса з документами, ви берете свої паперові документи, які маєте на житло, і йдете до нотаріусу. Будь-який нотаріус, поряд, який живе поряд з домом, пішла ця бабуся зі своїми документами і перевірила. І нотаріус обов'язково підкаже, чи треба внести, а я думаю, що треба, тому що це старі документи і їх в цьому реєстрі немає. Тому це вкрай дуже важливе питання на сьогодні, бо вже дуже багато випадків, що люди не обізнані, люди не знали цієї інформації, і їхнє житло постраждало. І, на жаль, компенсувати держава, ну, вона їм не компенсує, тому що, ну, немає в реєстрі їхнього житла. А якщо його немає, то самі розумієте.
Тобто, наскільки я розумію, що це можливо стати і може стати перепоною тільки за участю у програмі «Є-Відновлення», чи у подальшому переоформлення, продаж житла теж оця відсутність, скажімо так, нових документів в цьому новому реєстрі, який з'явився після 2013 року, теж може бути перепоною для переоформлення подальшого житла, чи ні?
Це повна перепона для будь-якого переоформлення. Але на сьогоднішній день у нас найголовніше це що, ну, перестраховка по програмі «Є-Відновлення».
Угу.
Тому краще, щоб кожен громадянин, який має нерухомість, чи то будинок, чи то земля, чи то квартира, гараж, неважливо що, але ця нерухомість повинна бути в державному реєстрі речових прав. Навіть є ще такий застосунок, ну це для, знаєте, для молоді, для більш обізнаних, і Його там можна перевірити це, але це зробити, ну, теж там треба вводити певні дані. Тому краще людині, яка, ну, не розбирається, взяти оцю папочку, бо я знаю, що у всіх людей, обізнаних людей, документики, вони складені отак от в папочку, в пакетик. Ось цим пакетиком краще, нехай ця бабуся, жіночка, дідусь підуть до нотаріуса і перевірять. Бо я знаю, що літні люди, вони ще дуже переживають, дуже побоюються, знаєте, куди я піду з цими документами, ви що, нікому не дам, нікому не покажу. А потім відбуваються ось такі певні ситуації, що вони і могли би отримати компенсацію, але вони її не отримують, бо, на жаль, вони не переоформили. Тому обізнаність нашого народу – це піти і зробити документальний супровід своїх же документів.
Дякуємо вам, звичайно, за цю корисну інформацію. Скажіть, будь ласка, скільки орієнтовно може тривати ось процес цей переоформлення і занесення в нові реєстри, в нову базу? Є якийсь термін?
Ні, це термін, якщо це робити через портал Дію, то це взагалі ось так ви вдома сіли, внесли, і система, ну, автоматизує, ну, десь, я не знаю, може доба, дві, ну до тижня.
Угу.
Якщо піти в центр надання адміністративних послуг, в ЦНАП, то, ну, напевно, це людина пише заяву, подає документи і її ставлять в чергу, там, я ж не знаю, наскільки там черги, але я думаю, що це робиться теж до тижня.
Ну да.
Так само і нотаріус. У нотаріус це одразу ви прийшли і зробили реєстрацію свого майна. Тут важливе питання ще, що добре, коли у ваша нерухомість у вашій власності, да? Але ще є квартири, які не приватизовані, і люди про це не знають.
Угу.
Неприватизовані квартири – це взагалі не
Не власність.
власність людей. Тобто людина має ордер на квартиру, і отак вона живе там років 30, да? От, ну, там, в 70-х роках там отримували житло, 70-80 роки. І люди, ну, вони не знають, що цю квартиру треба приватизувати. Зараз дуже багато приватизацій, прям дуже-дуже багато приватизацій, тому що, знову ж таки, люди про це не знали. Але взагалі, якщо житло не приватизовано, то ви взагалі не маєте права на нього, ну, ніякого, да? Ви просто живете як орендарі в цьому житлі. Тому це теж важливий момент, щоб люди зараз, які це почують, подумали, а приватизована чи моя квартира, да, якщо вона там давня.
І перевірили.
І передивитися. Да, звісно, просто взяти і перевірити документи. Все. Якщо ви оформлювали квартиру після 2013 року, то житло вже є в цьому державному реєстрі, і ну, тут вже не треба переживати. Ось, але я скажу, що якщо людина користується порталом Дія, то можна в Дії ще перевірити на наявність документів.
Там перевірили. Якщо, наприклад, там квартира була оформлена на батьків, то, звичайно, що там діти в Дії не зможуть побачити на себе оформлену якусь певну нерухомість. Я правильно розумію?
Ні. Якщо квартира була переоформлена на батьків, то якщо батьки подарували, наприклад, квартиру, була угода дарування, тоді да. Але якщо квартира просто оформлена на батьків, і вони кажуть, ну, синку, тримай ось тобі документи на квартиру, ось я тобі дарую, там, і все.
Це так не працює.
Такого не буде. Ні, такого так воно не працює, тому це все тільки нотаріальні дії, це треба робити через нотаріуса або через мамину дію. Ну, мами вони будуть в дії, якщо
Ну, те, що прив'язано, да, те, що прив'язано до конкретної особи, до конкретної особистості.
так.
Пані Анжеліко, стосовно програми «Є-Оселя», як вона може працювати? І тут цікаво внутрішньо переміщені особи і жителі прифронтових регіонів, як вони можуть скористатися саме цією програмою? Можете щось нам порадити?
Так, нарешті ми дочекались, що Є-Оселя запрацювала для внутрішньо переміщених осіб, що вони теж можуть скористатися цією програмою, бо, на жаль, ну, дуже багата частка людей залишилась без житла взагалі і взагалі без нічого. Є-Оселя вже працює майже 2 роки. І ця програма вже видала більше 70 мільярдів гривень на житло. Придбали житло в різних містах України. Але для внутрішньо переміщених осіб ця програма, вона ще не працювала. І ось з 10 вересня ця програма стартує. Тобто внутрішньо переміщені особи з прифронтових міст тепер теж можуть скористатися цією програмою у будь-якій точці України. Тобто, якщо вони там переїхали В Дніпропетровську область або Львівську область, Івано-Франківську область, неважливо, але тепер вони можуть йти за цією програмою і отримувати, купувати собі житло. Нагадаю, що є-Оселя – це люди купують житло за допомогою нашої країни, тобто вона допомагає 3% надає кредитних коштів. На 3% на ці проценти. Це для пільгових категорій. Пільгові категорії – це військовослужбовці, медичні працівники, працівники науки, там ще є категорії. Ось. А для всіх жителів України ця програма дає 7%. Тобто молода родина, да, якщо може там шукає житло, вона теж може скористатися цією програмою. Да й будь-хто, якщо людина досягла 18-річного віку, може скористатися цією програмою.
Тобто прив'язки, наскільки я розумію, на кшталт того, що людина має переїхати з тієї території, які віднесені до переліку територій або громад, де ведуться безпосередньо бойові дії, цієї прив'язки для цієї програми немає, правильно?
Так, все, да, всі вже внутрішньо переміщені особи, вони є в базі даних, і якщо вони не мають житла на підконтрольній території України, то вони можуть взяти «Є-оселю», цю програму вже на будь-якій, де вони знаходяться, де вони зараз на сьогодні проживають.
Який механізм, можливо, зможете трошки нам порадити, пояснити, який механізм правильний тут буде оформлення цієї програми, які документи мають бути, куди треба звертатися, чи обов'язковим має бути там супровід, наприклад, юриста, адвоката, нотаріуса, от трошки деталей.
Ну, по-перше, система вже спрощена дуже, тому заявку подати можна через портал, знову ж таки, Дія. Тобто людина заходить, ну, якщо вона має Дію, заходить і там є вкладка «Є-Оселя» і просто подає заявку. Вона подає заявку, там є межі, який метраж, яка сума купівлі житла. І потім вже ця заявка переходить до банків-партнерів, які працюють саме з цією програмою. Там 5-6 банків, вони точно працюють. Це Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк. Не знаю, ну, точно не скажу, ну, державні банки так працюють з цією програмою.
Ну, державні банки, державні структури.
Вони переглядають заявку і потім дають вже відповідь. Дають вже відповідь. І тут людина повинна розуміти, що не треба вже бігти і купувати, шукати житло. Ні. По-перше, треба обрати, з яким банком людина хоче працювати, з яким банком їй буде комфортно працювати, який банк надає їй ту суму, яку вона бажає. І потім людині треба піти до банку, до менеджера банку. І ось цю заявку вони вже знову подають, знову. І тоді вже банк розглядає десь до місяця цю заявку. І якщо схвалюють, ось кажуть, все, ми тобі даємо там 1 800 000. Все, 1 800 000, на цю суму людина може шукати собі житло. І ось тільки тоді треба йти і шукати житло. Але там ще не всі категорії житла підходять, тому це окремо, знаєте, таке питання, яке треба теж розглядати. Ось. Ну, краще я завжди пропоную в таких випадках людям звертатися до спеціалістів, які це роблять, які працюють саме з цими державними програмами, знають, які саме квартири підійдуть, бо не всі ще хочуть продавати, так сказати, під державні програми. Тому тут важливо все почати з дому, з телефону ви берете, подаєте заявку. Все, тільки через Дію працює ця програма. Тобто піти кудись десь там, типу, в агенцію нерухомості – ні.
Це ні.
Тільки спочатку від Дії, тому що Дія перевіряє, чи маєте ви взагалі право на цю програму.
Пані Анжеліко, дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Дякуємо за те, що піднімаєте ці актуальні питання, які дуже важливі зараз для українців. Дійсно, ви абсолютно праві стосовно того, що велика кількість людей навіть втратила зі свого поля зору такі надзвичайно важливі і актуальні питання. Ми дякуємо вам за те, що звертаєте на це увагу. Ми залюбки іще будемо обговорювати із вами При наступних наших з вами зустрічах інші важливі і актуальні питання для українців. Дякуємо вам іще раз за те, що сьогодні були в нашій студії.
І я вам дуже вдячна. Гарного дня вам, бережіть себе і до нових зустрічей.
Навзаєм дякую. Анжеліка Негода була з нами в ефірі, ріелторка, яка розказала і багато корисних питань ми з нею разом обговорили. Тому залишайтеся разом із Простором свободи, мотайте на вус, записуйте, занотовуйте і запам'ятовуйте дуже важливі речі. Ми скоро до вас знову повернемося.